Чергова допомога захисникам. Житомирський картонний комбінат передав два автомобілі військовим. Перед тим, як віддати ключі, провели технічне обслуговування, щоб транспорт не підводив воїнів.
Зробили ремонт ходової, демпферу, е, укріпили раму, тобто можна буде навантаження в два рази більше вантажити. Е, покрасили, звісно. Ну і, скажімо так, провели її в порядок. Е, по Нісану, в принципі, те ж саме, але ми покрасили її, е, обслужили, фільтра, масла. Тобто вони всі бойові, готові виконувати бойові завдання.
Військові кажуть, автомобілі точно не залишаться у Житомирі.
Дані автомобілі будуть використовуватись для евакуації, а також для мобільних груп.
Допомога військовим в пріоритеті для Житомирського картонного комбінату. Якщо порівняти кількість переданих транспортних засобів підприємством, то вона дорівнює кількості мобілізованих працівників.
Не було такого місця, щоб ми якось не допомагали чи або гуманітаркою, або машиною. Кожний місяць стараємося викладуватися на, на всі сто, щоб допомогти нашим Збройним силам перемогти в цій війні.
Ж К К співпрацює з волонтерами. Про потреби військових дізнається від них самих та від влади. Тому передають ту допомогу, яка дійсно потрібна.
Дуже багато різних фондів, і місцевих, і міжнародних. Дуже так тісно співпрацюємо з Домом ветеранів. Ми дуже подружилися і з військовими, які безпосередньо використовують нашу допомогу, і отримуємо від них якби якісь запити, те, що потрібно саме їм, саме на, на, на передовій. Але в той же час дуже тісно співпрацюємо з військовою адміністрацією, отримуємо якісь потреби.
Наостанок додають, Житомирський картонний комбінат буде й надалі підтримувати воїнів, адже нині це обов'язок кожного.